В інтерв'ю нашій редакторці директор ка ве пе «Теплоенерго» Павло Сніжко акцентував увагу на певних чинниках, що перешкоджають швидкому усуненню аварійних ситуацій. Також є елемент безпеки дітей. Про що йдеться, дізнаєтеся із рубрики «Коментар дня».
Коли проводяться земляні роботи, незважаючи на огородження, захисні е, стрічки е, чи огородження пластику, які ми використовуємо, щоб не було доступу. Але м, основним чинником можна вважати те, що е, діти намагаються проводити свій досуг в районі проведення земляних робіт. Коли наші працівники вже е, закінчили роботу в вечірні часи, е, вихідні дні, якщо залишаються е, розкопані ділянки, частина засипаних трубопроводів, засипаних теплових каналів. Е, Але це не настільки страшна ситуація, як страшна тим, що е, в цих мережах знаходяться остатки труб, е, якісь будівельні матеріали. Це в першу чергу безпека наших дітей. Тому звертаюся з великим проханням до батьків, щоб ви звертали увагу, де знаходяться ваші діти, і відповідно <clears throat> мінімізували травми, які можуть бути отримані ними під час ігор в районі проведення земляних робіт і усунення аварійних ситуацій. Іншим чинником для швидкого усунення аварійних ситуацій є розстановка транспорту, який знаходиться на наших мережах. Розуміємо, що мережі проложені більш по зеленій зоні чи якихось площадках, але іноді знайти власника транспортного засобу з державними номерами не Полтавської області досить складно. Тому також у мене прохання до власників на автомобілях залишати свої телефони, щоб можливо було дозвонитися і своєчасно е, зробити так, щоб транспортний засіб залишився не в зоні проведення аварійних робіт. Це досить допоможе нам е, в швидкості і своєчасності усунення аварійних ситуацій.